Шановні здобувачі освіти, ми продовжуємо з вами тему теплові машини, розв'язування задач з цієї теми. І у нас є наступна задача. Температура нагрівника становить 500 градусів Кельвіна, а температура холодильника 300 градусів Кельвіна. Необхідно визначити максимальний можливий коефіцієнт корисної дії за Карно. Так, давайте спочатку запишемо умову цієї задачі, напишемо дано та будемо розбиратися. Температура <clears throat> нагрівника становить 500 градусів Кельвінів. Нагадую, що температура, якщо вона вимірюється в кельвінах, ми позначаємо її великою літерою Т. 500 градусів Кельвінів. Температура холодильника 300 градусів Кельвіна. Т2 дорівнює 300 градусів Кельвіна. Нам необхідно визначити максимально можливий коефіцієнт корисної дії за Карно. Відповідно, давайте ми поставимо, що нам потрібно знайти коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії в термодинаміці позначається грецькою літерою етта, але так як у нас розрахунки за циклом Карно, ми позначаємо її як етта максимальна. Знак питання. Якщо у нас розрахунки за циклом Карно, відповідно ми використовуємо саме ту формулу для розрахунку коефіцієнту корисної дії ідеальної теплової машини. В такому випадку наша формула для обчислення коефіцієнту корисної дії ідеальної теплової машини буде мати наступний вигляд. Відкриваємо дужечки. Нам потрібно 1 відняти температуру холодильника поділено на температуру нагрівача. Закрили дужку і помножити на 100%. Нагадую, тому що у нас коефіцієнт корисної дії завжди обчислюється відсотки. Маючи ось таку формулу, ми можемо з вами вже приступити безпосередньо до розв'язування цієї задачі. Підставимо числа. Коефіцієнт корисної дії максимальний дорівнює 1 мінус. Замість температури холодильника у нас буде з вами 300 градусів Кельвіна. Замість Т1 температури нагрівника 500.
Закрили дужку і помножити на 100%. Дорівнює. Виконуємо дію в дужках спочатку. Перепишемо 1 мінус. Виконуємо дію ділення. 300 необхідно поділити на 500. Виконуючи обчислення, ми з вами отримуємо 0,6. І потрібно буде помножити на 100%. Дорівнює. Рахуємо спочатку в дужках. 1 мінус 0,6 дорівнює 0,4 помножити на 100%. Виконуємо дію множення на відсотки і отримуємо 40%. Відповідь. Максимальний можливий коефіцієнт корисної дії в даній задачі за Карно це є 40%.